Привіт! Ну що, йдемо колядувати, Христа прославляти?
Еге ж, тільки ось сьогодні Андрійка не прийде.
А чого ж його немає? Ми ж домовлялися зустрітися.
Та в нього сьогодні така подія, він татка проводжає до Збройних сил України, щоб той захищав нашу країну.
То нехай його Бог береже та благословляє.
Шановна громада, кошти, якими нас нагородили, ми віддаємо на допомогу Оксанки Іванковій на ліки на З С У військове. Ми вирішили своїм колективом, що ми перечислимо ці гроші Оксаночки, хай вона рішить.
Збережи їх, Боже, збережи, прошу, щоб ворожі кулі душу не чіпали. І в важку годину, в цю страшну війну, збережи їх, Боже, тільки б не стріляли. Захисти синочків нашої країни, сина для батьків, татка для дитини. Збережи життя, поможи їм, Боже, хай страшна війна душу не тривожить. Час не повернути. Тисячі солдатів вже ніколи більше не побачать матір, дружину не обіймуть і не поцілують, найщиріше татку більше не почують. Бережи їх, Боже, кожного солдата. Хай свого синочка дочекається мати.
Хай же ніколи матір і сина не розлучає війна.
Хай же на щастя родить калина, сонце ясніє, хай далина, хай же ніколи матір і сина не розлучає війна. Хай же ніколи матір і сина не розлучає війна.